Частина третя. Я не договорила, так би мовити, не підсумувала вашого партнера, чакровий стовп вашого партнера-партнерки. І ми вже на ітогі, на підсумку, на ядру залишилися. Я просто дивлюся на карту. І це карта назва і має сила, але це не сила в тому сенсі, як в класичному таро Райдер Уейта, це не старший аркан. І він говорить трошечки по-іншому. І в Таро Тота це стримування, це повне прийняття власної тваринної природи, як шлях єдності з божественним. Ядро цієї людини величезне, неприборкувана енергія бажання, яку ця людина не вміє інтегрувати. Це людина, що балансує між інстинктом і духом. Я просто отак роздивляюся цю карту і намагаюся вам розповісти. Тут є якісь шипи. Поки що не розуміє людина, як це поєднати. Шлях цієї людини не очиститись від пристрастей, які є. У людини є блоки, серйозні блоки. Тут магія просто фонить, як говорять практики. От, будь ласка, по чакровому стовбу можна розуміти, чи є на людині щось, чи ні. Просто розібрати. Я не знаю, для кого це буде розклад, але насправді, якщо відігрався з сигніфікацією, наприклад, або ви розумієте, про що я розповідаю, то у людини дуже великі проблеми, тому що людина в просадках буде, людина буде втрачати. Хтось тут намагається керувати. І по карті дьявола я можу сказати, що тут може бути і біси, роботи різні. Це деструктив, це не про лагідне якесь. І потрібно засвоїти свідомість, дозволити собі бути живим і чесним. Але насправді людина не в змозі цього зробити зараз, якщо вона взагалі зрозуміє. Давайте підсумуємо по всім тим картам. Дивіться, нижні чакри Муладхара, Свадхістана – це про залежності, це про сором, це про розлад сексуальної енергії, я не знаю, можливо, людина перегуляла, наприклад.
А якщо людину ви помічали, що вона гуляє, а по таким картам людина може гуляти і направо, і наліво, людина може не просто гуляти, а це не приборкувана була жага, тому що там є сутність, яка цьому, так би мовити, підштовхує, як і до допінгів різноманітних. Серцева маніпура і анахата — величезний є потенціал любові, але поки це в формі ідеї. Верхні Вішудха, Аджна і Сахасрара, тут є боротьба внутрішня між контролем і істинним баченням. Тобто цієї людини є боротьба між дьяволом і жрицею. Бажання володіти проти поклику душі. Таке враження, що людина взагалі не слухає свою душу. І ця карта, яка говорить, що стоїть на порозі ініціації, або людина відкриє себе, або замкнеться повністю в тіні і просто буде проживати життя, де буде дуже багато чого руйнуватися. Тому що, на жаль, як би не ослабла програма деструктива будь-якого, вона може ослабнути в тому сенсі, що людина не буде проявлятися, якщо немає підпитки до якогось суб'єкта, який це робив. Підпитка буває різна, так, але сексуальна — це обов'язково. То вона нікуди не дівається. І вона руйнує внутрішньо. І це не смішно, насправді. Тому що людина може загнати себе дуже далеко. І тут вже показують по місяцю і по карті, яка тут вийшла у нас на сигніфікації, є втрати, дуже великі втрати. Я навіть покажу вам ще раз. На що нагадує ця карта? Отаким був розбір вашого партнера або партнерки. Якщо ви помічаєте за людиною якусь ненормальну тенденцію, у людини можуть бути розлади з менталом, до речі. І тому такі карти вийшли. Не тільки опори ця людина не відчуває.
Якщо людина у вас полюбляла гуляти і полюбляє, то це не завжди про те, що це, як говорять чоловіки, ну, це вже залежності. І потрібно звернути на це увагу. Отакий був розклад і дуже потужний, але не дуже приємно в тому сенсі, що людину ми розглядали не зовсім розуміючи себе. Пишіть, мені буде дуже цікаво почути, що ви думаєте по цьому приводу і хто кого впізнав. Ще раз нагадую, що розклад загальний, тому не потрібно все на себе брати. Потрібно відчувати, де ваше, де не ваше. Дякую за увагу і до зустрічі!